Навчання у школі майстрів продовжується. І саме сьогодні ви дізнаєтесь усі таємниці створення татуювання. Ну і піддослідним кроликом буду я, Лера. На перший погляд може здатися, що ми в картинній галереї. Проте насправді ми в тату-студії Алекса. Алекс, привіт!
Привіт! Це моя приватна студія. Я займаюсь татуюванням з 97-го року. Також я пишу картини олійними фарбами, акрилом, аквареллю. Сам малюю ескізи для татуювання, індивідуальні. Tattoo вирішив зайнятися, тому що цей вид мистецтва мені дуже подобається.
Алекс, я роблю тату вперше, не востаннє, надіюсь. І от я трішки хвилююсь. І, можливо, є якісь протипоказання, щоб не робити тату.
Ну, основні такі противопоказання – це стан алкогольного наркосп'яніння, також хвороби крові, хвороби, пов'язані з імунною системою організму, також вагітність може впливати.
Що зараз так в тренді в Україні?
Ну так, взагалі-то в Україні так сказати, щоб щось, якийсь один стиль був в моді, так не можна сказати. Ну, основні стилі, які роблять, це неотрадишнл, чорно-білі татуювання, реалізм чорно-білий, чикано, полінезія. Ну,
О Боже, скільки їх багато. <laughs> Алекс, і останнє запитання. Які етапи потрібно пройти, щоб зробити татуювання? Це там, не знаю, помолитися, посповідатися, випити перед тим.
перше, для початку клієнт має остаточно для себе вирішити, що він хоче собі зробити. А задача майстра – це допомогти з вибором ескіза, розміром, місцем підказати, де буде краще, як буде краще. Потім підбирається ескіз, потім друкується, потім робиться трафарет з нього, і тоді перебивається на тіло, і тоді вже робиться татуювання з того ескіза, який ми вибрали.
Ну, такий клопіткий процес, я так розумію. І, ви знаєте, я давно хотіла корону. От я хочу корону собі таку гарну, чорно-білу, але з кольоровими якимись там вставками. От давайте ви мені, можливо, допоможете. От у вас, напевно, є такі ескізи вже подібні. Давайте ми разом з вами підберемо.
Так, є дуже багато ескізів.
І це ще голки не бачила. Все добре, все добре, все добре, все добре, все добре. Так, малюнок ми обрали, трафарет зробили, помолитися помолились, все з Богом. Мені страшно! Мені вже не добре!
Тихо. То я ж не можу робити, як ти кричиш.
Мене як ножиком ріжуть, як ножиком ріжуть.
Шевелитися не можу.
Ви там сидите, вам не боляче ж, правда?
Угу.
Ні, я не до вас, Олександра, я до глядачів.
Угу.
Вам ж не боляче. Ви, звичайно, сидите собі там, чайок попиваєте. Боже, смачного вам. Найголовніше, дівчата, це не так до хлопців відноситься, як до дівчат. Одягайте зручний одяг, щоб та ділянка, на якій ви хочете зробити татуювання, щоб вона була... Зачекайте. Щоб вона була оголеною. З часом біль проходить. Ну, вірніше, він не проходить, він залишається, просто вже звикаєшся. І через хвилинок так 5-6 вже стає легше.
Розкажіть взагалі, що означає корона? От я набиваю корону, і я все-таки навіть не знаю, що вона означає, по суті. Мабуть, є.
Звичайно, є.
Ну, я вас уважно слухаю.
Ну, наскільки я знаю, що корона — це набивають люди, які прагнуть, в них є якась мета, така як досягнення якоїсь влади, положення серйозного в житті.
Ага. Я мріяла про це 1,5 року. І от за 1,5 години в мене вже є татуювання. Знаєте, в когось корона на голові, а в мене корона на плечі. Давайте подивимось, я думаю, це щось особливе і грандіозне. Фух. Боже, мене... А ви, Олександра, казала, що червоними сердечка робити не треба. Треба, боже, яка краса. Ну що, 1,5 години я витерпіла, тепер треба на комусь відігратись. А якщо серйозно, то я просто вирішила побути сама тату-майстром. І ось цей клієнт нам підійде на 100%.
Тепер держимо.
Угу.
Не дьоргай.
Закінчуйте файно. Дивіться, я щось вмію. Сьогодні я на своєму досвіді показала, що робити тату – це не складно і не страшно, і майже не боляче.
Головне звертатись до професіоналів, до майстрів своєї справи. Тоді буде результат якісний і все буде на вищому рівні.
Таке, як у мене. Боже, це так 20 хвилин? Боже, мені як до кості достає! Боже, чи я не послухалась маму?